Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо особливості програмного продукту CaseWare Financial, який призначено для допомоги у формуванні автоматизованого звіту, що відповідає нормативним вимогам і стандартам подання та розкриття фінансової звітності. Програма дозволяє налаштувати фінансову звітність відповідно до потреб конкретних організацій. Шаблон CaseWare Financial дозволяє легко імпортувати дані з широкого спектру пакетів бухгалтерського програмного забезпечення. Крім того, користувачі отримують можливість експортувати власну фінансову звітність у безліч текстових редакторів, таких як HTML, PDF, Word або ж HTML із розширенням XBRL, яке буде використано для подання до порталу розкриття фінансової звітності. Завдяки роботі з CaseWare Financial ви зможете знизити ризик виникнення технічних помилок при складанні фінансових звітів. Це стане можливим завдяки автоматизації основних етапів роботи, перевірки даних та організації сумісної роботи над фінансовою звітністю. А саме на етапі завантаження даних імпорту оборотно-сальдової відомості на основі існуючого плану рахунків, яким присвоєно номери мепінгу програми, які потім будуть звірятися між звітами та примітками і зможуть вказати на можливі помилки користувачів. На початкових етапах роботи з програмою користувач отримає стандартний шаблон з розширеним функціоналом та налаштовує його перед роботою з проектами, незалежно від того, скільки їх буде. Ви маєте можливість приховати непотрібні вам примітки, які не будуть використані в вашій фінансовій звітності. Крім того, ви можете сортувати ваші примітки, звіти, облікову політику, фінансові інструменти та загальну інформацію. Перейменовуєте стандартні статті у табличних розкриттях згідно ваших вимог та сортуєте рядки між собою в межах таблиць. Крім того, у вас з'являється можливість кастомізувати поточні примітки, додавши до них нові текстові розкриття та таблиці. Після завершення налаштування шаблону ви отримуєте максимально схожий макет фінансової звітності до тої, що публікується та підписується аудитором. На основі ж даного шаблону далі ви створюєте проекти в залежності від потреби розкриття у фінансовій звітності. Ваш проект може бути налаштований за допомогою документу «Інформація про компанію», де ви вказуєте специфічні властивості за допомогою даного функціоналу.
Ви можете вказати як і тип звітності, так і загальні характеристики про неї, або ж обрати формат представлення окремих приміток чи заповнити дані про керівництво компанії, або ж вказати загальну інформацію про акції та їх номінал. Наступним етапом зазвичай є імпорт даних оборотно-сальдової відомості до проекту. Для цього існуючі облікові даним потрібно присвоїти номери мепінгу із переліку програми CaseWare. Але для цього потрібно при імпорті дотримуватися декількох правил. Доходи завжди відображати з мінусом, витрати з плюсом, не імпортувати 79-й рахунок фінансового результату, оскільки програма завжди розраховує його сама та додає у звірки у фінансовій звітності, та завжди відображати при імпорті нерозподілений прибуток лише на початок періоду. Дотримуючись таких правил, користувач завжди отримує ідеально заімпортовану оборотно-сальдову відомість до програми. На завершальних етапах роботи з підготовки проекту та його даними у фінансовій звітності фіналізується текстова інформація у її вхідних блоках. Крім того, за потреби, якщо користувачеві не вистачило стандартних рядків з номерами мепінгу, завжди є додаткові, які з легкістю подвійним кліком лівої миші перейменовуються. Окрім них, також у більшості таблиць передбачено режим редагування, який додає додаткові вхідні поля до таблиці. Але це ще не все. У звітах також є додаткове розкриття, які лінкуються разом із приміткою та містять звірку. А при спільній роботі в одному проєкті користувачі можуть ставити примітки або питання один одному в будь-якому місці та до будь-якого абзацу. Після завершення підготовки окремої звітності користувач може консолідувати всі проекти окремих компаній в один єдиний консолідований за допомогою функції консолідування. Це можна проводити у два шляхи. Шляхом імпорту окремих оборотно-сальдових відомостей до одного проекту або ж лінкуванням дочірніх проектів з материнським.
Завершальним етапом роботи з фінансовою звітністю в програмі CaseWare буде перевірка та перегляд наявних тегів таксономії документу. Для цього ви можете наводити на стандартні статті курсор та проглядати присвоєні теги. Вам також дозволено їх редагувати за допомогою бібліотеки документів CaseWare. Вам достатньо скористатися наявною кнопкою редагування біля кожної примітки, після чого у вас відкривається примітка з бібліотеки документів, та тут уже безпосередньо можна редагувати наявні теги фінансової звітності відповідно до ваших вимог. По завершенню редагування ви можете зберігати документ, закривати його, після чого у вас підсвітиться оновлення у документі «Фінансова звітність». Вам достатньо зберегтися та скористатися доступним оновленням. Після цього до фінансової звітності підтягне ваші відредаговані теги з бібліотеки. В програмі наявний внутрішній валідатор, який перевіряє теги на правильність за допомогою правил таксономії. Вам також доступно перегляд документу у тому форматі, як було рознесено ваші дані по розділам таксономії, окремо по кожному контексту або ж обираючи конкретний. Це може бути зручно при роботі з аудиторами, коли ви затверджуєте фінансову звітність у форматі XBRL. Крім того, ви можете при перевірці виділяти окрему ліцензію для аудиторів та надавати доступ до роботи в програмі CaseWare. Одним із ключових результатів роботи у програмі стає ваш документ фінансової звітності, збудованим XBRL форматом. Візуально він не буде відрізнятися від звичайної опублікованої друкованої звітності, проте його особливості будуть міститися всередині коду. За кожною статтею, куди присвоєно тег, буде відображено його назву, контекст та розмірність всередині кодування даної фінансової звітності. А отже, чим краще розтегано звітність, тим більше розкрито інформацію в коді. Тому користувачі повинні акцентувати більше уваги на вимогах таксономії при складанні фінансової звітності. Для користувачів, які не перший рік користуються програмою або планують подати свою фінансову звітність на попередніх таксономіях, компанія CaseWare розробила додатковий XBRL Tool. Він знаходиться в документі «Фінансова звітність» на синьому дашборді під клавішею XBRL.
За допомогою даного функціоналу ви можете зберегти теги фінансової звітності у декілька способів. Перший – це зберегти теги з документу «Фінансова звітність», закріплений за окремим проектом, або ж в інший шлях зберегти теги до бібліотеки вашого шаблону. Тобто при кожному наступному оновленні вам достатньо буде лише запустити примусово оновити все на окремому проекті. На наступній вкладці ви можете після збереження скористатися функцією автотегінгу. Достатньо лише обрати потрібну таксономію та рік. Тут також ви можете протегати вашу звітність як окремо в документі «Фінансова звітність», так і бібліотеку шаблону. Після завершення автотегінгу на вкладці «Інше» можна скористатися функцією «Квартальна звітність». Дана кнопка перенесе дати ваших контекстів у відповідності до вимог квартальної звітності. На цьому у нас все. До нових зустрічей!